Фонд «Східна Європа» в межах проєкту «Фенікс. Сильна Україна під час війни» підтримав сімнадцять громадських організацій грантами, щоб підтримати в свою чергу впо та громади, що їх приймають.
Мета проєкту «Гостинна громада» – створити сприятливі умови для соціальної інтеграції внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в Ладижинській міській територіальній громаді.
Українські вечорниці допомагають особисто мені подолати складний емоційний стан. На цих теплих дружніх вечорах можна поспілкуватись з людьми, які так само опинились в складному становищі.
І думати про майбутнє України, про те, що буде добре все. І ми всі повернемось додому, в свої оселі.
Усі теми, вони дуже різноманітні. От приходиш, відпочиваєш душею. Мені дуже сподобався цей проєкт, тому що він, ну я впевнений, що він усім подарував якусь надію, впевненість.
Дуже цікавий і корисний для впо міста Ладижин і особисто для мене, і з психологічної сторони, і з матеріальної також, бо покращення матеріального становища.